Зібрати кошти на потреби З С У, передати техніку на фронт та морально підтримати наших захисників. Саме з такими намірами українські мотоциклісти взяли участь у благодійному мотопробігу Об'єднаного байкерського фронту. Анастасія завітала на заїзд вперше. Зізнається, головне – це позитивні емоції та можливість допомогти нашим військовим.
Я не є мотоциклісткою, просто приїхала за компанію, тому що в нашому місті дуже мало заходів і дуже круто, що щось організовують.
Долучилися до мотопробігу і досвідчені байкери. Дізнавшись про благодійний заїзд, Дмитро погодився без вагань, адже на фронті є і його друзі.
Є різні люди, які там знаходяться, та також мотоциклісти також є, а техніка, яку там передають, думаємо, що вона їм знадобиться. Вона внесла свої корективи, змінила всі плани, тому заходів як таких останнім часом і не буває.
Підтримали благодійну ініціативу понад сотня вершників на залізних конях з усієї країни. Організатори кажуть, основна мета мотопробігу – продемонструвати колегам на фронті свою солідарність та згуртованість.
Мы должны поддерживать всех. У нас тоже есть на фронте байкеры, которые воюют. И мы хотим просто ну, как-то показать, что мы тоже, ну, все целые, все, ну, как-то все едины, и мы поможем. Едут с Украины со всей, то есть Кропивницкий, Киев, Белая Церковь, Изюм, Ирпень.
Стартували байкери з набережної і проїхали до парку Перемоги, а біля пам'ятника загиблому мотоциклісту віддали шану полеглим побратимам. Загалом учасники мотопробігу передали на потреби Збройних сил три відреставровані камуфльовані мотоцикли, які в майбутньому задіють на Запорізькому та Донецькому напрямках. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.